Ось таку комнатушечку знайшов у Києві. За сто гривень. Я загалом люблю на висоті жить. Ну і так сойдет. Оп. Що ж, один за чотирьох, як то кажуть. Головне, є де переночувати. Ось така тут є <clears throat> битовочка. З дивовижними кріслами, з міні-телевізором і праскою, яка мені зараз обов'язково згодиться. <clears throat> Це все в кімнаті напроти. Ось такі вони нивки. Тут у нас є така кухонька з футбольними стаканами. Такі дивовижні плитки з полочками і з чайничками. Умивальничок. Опа. Ага. Це вже цікавіше. Душова кімната чоловіча. Ну, що, в принципі, і варто було очікувати. Ага. Дві кімнатки. Тобто кабінки.
Так. Ну, бачите, є тремпелі. Можна повісити сорочку. Запасні одіяльця. Як не як. А ось пристрій.
Адже люди прагнуть набратися сил та здоров'я перед навчальним та робочим роком.
О.
Бажано біля води у спекотні дні. Але вода таїть у собі багато медичних проблем.
Неймовірно.
І це не лише так звані травми перегріву.
Оце воно. І нащо той інтернет?
Люди тривають у
Так.
Перш за все, це можливість зараження чи гельмінтами.
Рушничок.
Детальніше розповість головний лікар дитячої імунології дитячих інфекційних хвороб Національного
Такі от простиночки. Ну ж, приємного відпочинку, як то кажуть.
медичних.